Слава Ісусу Христу! Всім доброго благословенного дня! Поговоримо сьогодні на таку тему, як Вечеря Господня або Святе Причастя. Яку таємницю зберігають кров і тіло Ісуса Христа? Чому, якщо вчиняємо святе причастя недостойно, багато недужих і чимало помирають? Як правильно причащатися до крові та тіла Ісуса Христа? Як часто це потрібно робити і що потрібно знати, щоб бути здоровим і мати вічне життя? Апостол Павло застерігає нас, що хто їстиме хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Бо той, хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є в осуд собі, не роздумуючи про тіло Господнє. Через це багато вас немічних і недужих, і чимало вмирає. Давайте поміркуємо про тіло і кров Ісуса Христа, щоб робити причастя достойно. Написано в Біблії, читаємо в Євреям 10 глава 14 вірш, що Господь вдосконалив нас одним приношенням. Ісус приніс свою кров та тіло за нас, і багато людей на цім зупинилося, кажучи, що Ісус мене врятував, Він уже все зробив замість мене, і тепер я можу жити як хочу. Ісус то все зробив для нас. Но що робимо ми раді Нього? І також текст Біблії не закінчується цими словами. Читаємо далі, що Ісус назавжди удосконалив нас. А далі йде продовження. Далі читаємо Єврея 10 глава, 15-18 вірш. Там написано, що «Ось заповіт, що його по цих днях встановлю я з ними, говорить Господь. Кладу закони мої в серця їхні, і в думках їхніх запишу я їх. І гріхів їхніх та несправедливості я більше не згадаю». І тут написано, тому наступний етап спасіння – це щоб Слово Боже записалося у наших серцях і наших думках. Ісус Христос дає нам найвеличніші обіцянки, якщо ми Його церква первородних, якщо Господь на першому місці у нашому житті, якщо Слово записане в наших серцях та думках, також якщо Слово на наших устах, і ми зберігаємо мир Божий, святість, смирення, і тоді гріхів наших Господь не згадає. Господь пробачив нам гріхи і відкрив нам шлях у небо. І ми маємо відвагу ходити до святині засобом крові Ісуса Христа, шляхом новим і живим, котрого Христос відкрив нам через завісу, тобто через тіло своє. Ісус Христос є завіса. Тільки через Ісуса Христа ми можемо потрапити в небо. І давайте задумаємося, що таке кров і тіло Господа. У крові святого причастя знаходиться душа самого Господа. І тому, причащаючись, нам необхідно бути єдинодушними і єдинодумними із Христом, єдиними з Його тілом, церквою.
Це і є правильне причастя. Саме тому ми однодумно і однодушно щодня споживаємо тіло Ісуса Христа, це Його Слово. Ми ламаємо цей хліб Божого Слова у храмі і по домам, перебуваємо у навчанні щоденно, молитві і роздумуємо над Словом, тобто над тілом Господнім, Його великою жертвою. І споживаючи откровення Божого Слова щодня, ми здійснюємо святе причастя правильно та отримуємо благословення і життя. Бо коли ми церква, тіло Ісуса Христа, тоді у нас одне серце і одна душа – це є Ісус Христос. Тому ніхто не міг пристати з посторонніх до Першої апостольської церкви. А ті, хто робили це неправильно, на прикладі, знаємо, на прикладі Ананія і Сапфіри, вони померли, бо не були однодушними і однодумними. Тому маємо задуматися, чи достойно ми приймаємо святе причастя, чи прописане Слово Боже у наших серцях і наших розумах, і чи є Слово Боже на наших устах, і чи славимо ми Господа поміж людей, чи шириться Царство Боже через нас на цій землі, чи виконуємо ми волю Божу, і чи живемо у святості згідно Божого Слова. І якщо ми це все робимо, тоді маємо право до доступу до вечері Господньої. Якщо ні, то робимо це в осуд собі. Тому будьте всі благословенні і приймайте святе причастя правильно. Амінь.